Всім привіт! Розпочинаю своє нове відео. На годиннику орієнтовно 11 година. Я вже тут роблю собі другу каву. У мене настільки шалений сьогоднішній ранок. Треба все встигнути. Ми їдемо до Кам'янець-Подільська. Сьогодні у моєї племіннички день народження, тому <laughs> день обіцяє бути дуже цікавим. До 11 години ми встигли зробити цілу купу справ, вже й повернулися з міста, але оця моя втома не дає мені спокою, треба трошечки кавусі. Ну і будемо збиратися. Знаєте, ловлю себе кожного разу на цій думці, коли ми збираємось на якийсь дитячий день народження. Я думаю про те, як класно нашим дітям. Оскільки сучасні батьки завжди опираються на смаки своєї дитини, яким вона хоче бачити цей день народження, так? Який буде торт, які будуть аніматори, чи, можливо, якийсь майстер-клас. Ну, словом, вони самі обирають, як провести цей день. Я зростала в звичайній родині 90-х, звичайній сільській родині 90-х, і у нас таких розваг не було. Звісно, я говорю тільки за свій випадок і за оточення на той момент. Можливо, в когось було по-іншому, але мама просто, якщо пекла якийсь торт з смачним кремом, це вже було за щастя. А якщо приходили якісь сусідські діти, або якісь друзі зі школи, чи якісь там далекі брати-сестри, це теж додавало радощів. А якщо ще й був якийсь подарунок на день народження, <laughs> то взагалі, знаєте, космос. Тому кожного разу, коли я йду на якийсь дитячий день народження, щиро радію за цих дітей, які які мають можливість так розважатися. <laughs> Мені здається, щоб мене перенесли, будучи дитиною, перенесли в сучасний якийсь зараз теперішній день народження дитячий, я б була б в шоці. <laughs> Я б думала, що це сон, що такого взагалі не може бути, що це тільки в кіно. Ось такі у мене думки. Так, допиваю свою каву, бо зараз мене хлопці будуть знову підганяти. Збираючись в поїздку, важливо не забути зарядки, павербанки і інші гаджети. Мені дуже зручно користуватися прозорими такими косметичками, органайзерами. Все на виду, видно, що є, чого немає. Це дуже зручно, і зараз, якщо і задумуюсь над купівлею якихось новеньких органайзерів, то вони обов'язково мають бути прозорими. А ще в дитячу кімнату я обов'язково беру якийсь змінний одяг, бодай щось примітивне. Ось тут лосіни і лонгслів. Ну і, звичайно, теплі носки, бо зазвичай прохолодно в ноги. Не раз бували ситуації, коли там щось впало, розлився соус чи розлився сік. Тому <laughs> без цього йти, без запасу одягу навіть страшно заходити в дитячу кімнату.
Привіт.
Він сам перелякався.
Ой, Ленко.
Всім доброго раночку, себе навіть не показую. Ми якось і ніби не пізно завершили день народження, але пізно вляглися спати. Робимо кавусю і їдемо до моєї сестри. Сьогодні приїдуть і мої батьки, тому буде у нас така велика компанія. Хоч ця чашечка і для чаю, але я дуже люблю з неї пити кавусечку, чайок та будь-що.
Ми вже приїхали додому. Дорога туди і назад була досить складною, оскільки густий туман накрив наші краї і їхати було вкрай важко. Я була в квітковому магазині і купила до композиції гіпсофіли і ще якусь штучку, не знаю, як вона називається, але в квітковому вона мене якось зачарувала. Я вирішила спробувати. А рідко беру якісь екзотичні квіти, зелень, доповнення, не знаю, як це правильно <laughs> назвати. Але цього разу якось знову захотілося якихось дивних квіточок у композиції і думаю, чому б і ні. Трохи змінила розташування квітів, щось мені не подобалось попередньо. Люблю дуже гіпсофіли. Це, здавалося б, такі малесенькі, дрібнесенькі квіточки, а вони мені приносять дуже багато естетичного задоволення. Шкода, що не пахнуть, бо якби ще мали якийсь класний аромат, то взагалі було б класно. До речі, в квітковому продавчиня казала, що ось ця рослинка зберігає свій вигляд місяць, два і рік. От, побачимо, як вона себе буде вести. Були і ті попередні такі, як ягідки, але думаю, ну чого б не спробувати щось новеньке. Ось така композиція у мене вийшла. Сьогодні було різдвяне свято у садочку, дітки виступали, і скажу, що це так приємно, коли вихователі абсолютно цілком і повністю занурюються в це свято разом з дітьми. В попередній групі, скажу відверто, такого не було. І подобається мені, знаєте, ця така атмосфера згуртованості, команди, комунікації з батьками. Це ж також така важлива складова, коли ти у ролі вихователя. Ну, словом, дуже задоволена, такі приємні емоції. Так, ну а я буду щось готувати їсти, бо вдома в холодильнику, певне, окрім <laughs> яєць, більше нічого й немає. Особисто собі на вечерю буду готувати курячу печінку, тушковану з Цибулею та часником, тобто декілька гілочок розмарину, люблю його додавати. А хлопцям буде щось інше, бо таке в нашій сім'ї їм тільки я. Моя сестричка пригостила нас штоленом. Буду пізніше його пробувати. Вона любитель щось випікати, взагалі дружить з випічкою. І напекла таких багато штучок і пороздавала всій родині, як то кажуть. Хтось тут не дочекався вечері. Хочу попробувати штолен. Зараз розріжемо і подивимося, яка там краса всередині. Смакота. Всі сухофрукти власного виробництва. Моя сестра таким любить займатися. Тут і сушена вишня, і ще щось. Зараз буду пробувати. Смакота. Печінка готова. А тут у мене курочка з овочами. Хай ще трошки покипить. Дитина моя спить. От чому я не забираю цей стільчик. Про яку естетику може йти мова? Віднесла я свого хлопця на ліжко, він навіть не пручався, не знаю, що будемо робити вночі, якщо прокинеться. Я вже тут тихесенько все прибрала і буду сама йти о 7 годині в ліжко. Нормально, так? Навіть мріяти не могла про таке. А тут незапланований сон. Хочу замінити постільну білизну в Артемка в кімнаті і перевернути матрас. Я завжди забуваю це робити, як у нашій кімнаті, так і тут. І взагалі бажано хоча б десь колись перевертати матрас, не в залежності від того, чи має він таку функцію, як літо і зима. Це навіть прибирати не буду, бо просто немає <laughs> сенсу. Як тільки приберу, Артем приходить з садочка і знову все то саме.
Baby, you give me Midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. Let's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my
У нас цілий ранок була тривога, хочу почитати новини, зробити кавусю і подивитися, що там цей скажений світ. У мене випала пломба, хочу сьогодні терміново сходити до стоматолога і також маю йти ввечері на день народження. Якісь оці скажені дні перед Різдвом <laughs> настільки насичені, от навіть в Кам'янець-Подільську хотіла щось познімати, але банально часу не було, хотілося і зі своїми провести час, бо, знаєте, не настільки вже й часто ми бачимося, аби не використовувати кожну хвилину. Ось, отакі справи. Ну, а я користуюсь, так би мовити, нагодою, хочу привітати вас з прийдешніми святами. Нехай у вашому домі і в серці панує завжди любов, щирість, доброта, злагода, ну і, звичайно, миру нам всім. Ну, а ми з вами, певне, побачимось вже після всіх свят. Не думаю, що у мене буде час на зйомку, тому побачимось у наступному відео. До зустрічі!